Сьогодні, у День Соборності України, ми з вами проводимо акцію «Українці єдині, схід і захід разом». Тому, як і 98 років тому, 22 січня 1919 року, ми всі разом зараз тут заспіваємо гімн нашої держави. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А зараз усіх вас попросимо з одного і з іншого боку моста пов'язати синьо-жовті стрічки, і нехай вони будуть символом нашої єдності, незламності, незалежності.
Мама, мама, а Лера каже, Оля каже, всі діти мама. Ні, Лера каже, да.
Бути близьким до братерства.